Доброго ранку, любі малята! Діти, а давайте поглянемо з вами у віконечко. Подивіться, сьогодні перший день весни, і разом із сонечком до нас завітало тепло, любов, доброта. На протязі тижня ви дуже багато цікавого дізналися про домашніх тваринок. Тож сьогодні я пропоную вам послухати оповіданнячко. А про кого ви зараз відгадаєте загадки та дізнаєтесь, про кого саме. Слухайте першу загадку. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Це хто? Правильно, це собака. Слухайте наступну загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня, я пухнасте. Вірно, кошеня. Тож, мої малята, зараз будемо слухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Петрик, собака й кошеня». Тож сідайте дуже зручненько та слухайте уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано гавкнув на Петрика і сховався у кущах. Мої малята, ось таке чудове оповіданнячко ви щойно прослухали. А дайте тепер мені відповіді на мої запитання. Як називається оповідання? Вірно, Петрик, собака й кошеня. А хто написав оповідання «Петрик, собака і кошеня»?
Так, вірно, Василь Олександрович Сухомлинський. А хто йшов по садку? Хлопчик Петрик, вірно. А як ви гадаєте, Петрикові було страшно? Звісно, йому було страшно, а ще більше йому було жаль кошеня. Мої ж ви розумнички, правильно відповіли на всі мої запитання. Дітки, запам'ятайте, мати домашню тварину дуже відповідально. Про неї потрібно постійно дбати, доглядати, годувати, виховувати. До побачення!